Власне, вже маємо сьогодні фініш виборчої агітації. Один із кандидатів у народні депутати, ваш конкурент, так би мовити, запрошує вас на телевізійні дебати. Чи візьмете участь?
Ні, я не буду брати участі в цих дебатах, оскільки вважаю, що поливання одне одного брудом – це є неправильно. Ми всю свою кампанію обійшли всі двори Франківську, дуже багатьох колективах зустрічалися. Я жодного разу не займався поливанням брудом своїх конкурентів, тому що я вважаю, що після Революції Гідності ми маємо себе поводити гідно, а не поливати один одного брудом і помиями. Тому сьогодні в цих дебатах я бачив, як вчора проходили дебати на вежі, я бачив, як проходили дебати в Прикарпатському університеті, я відслідковую ці речі. Ну, знаєте, я не хочу брати участь в таких речах. Сьогодні є програми кандидатів, сьогодні є кандидат кожен, його історія, де він був, що він робив. І сьогодні мешканцям Франківська оцінювати е, кандидатів, хто кращий, хто недостойний.
Ну, власне, на вашу думку, це не може бути хорошим, власне, завершенням агітації і, власне, якось можна себе проявити, подискутувати?
Ну, насправді, якщо проводити класичні дебати, як каже політична думка, в Америці проводять за тиждень, за два до виборів дебати, щоб люди змогли обговорити, проаналізувати, хто що сказав, перевірити факти, які будуть названі в цих дебатах, щоб переконатися в правдивості цих дебатів і звинувачень взаємних різних. Тому за, в останній день агітації ввечері проводити дебати, ну це фактично шоу, так зване, і це зведення, знаєте, такого моменту, от, того, що один з одним буде просто робити шоу для, для людей. Але конструктиву я не бачу в цьому ніякого.